Проживали і Діва мати сина породила. Там пречиста, чиста діва мати сина породила, а як породила, пелени помила. Зоре ясна, ясна і прекрасна, на весь світ світила. Зоре ясна, ясна і прекрасна, на весь світ світила. А пречиста діва в лісі ночувала, вона в лісі, в лісі на морозі, вогонь розкладала. Вона в лісі, в лісі на морозі, вогонь розкладала. Вогонь розложила, свічку запалила. Зоре ясна, ясна і прекрасна, на весь світ світила. Зоре ясна, ясна і прекрасна, на весь світ світила. Щоб йшли всі, та й до Вифлеєму дитятко вітати. Щоб йшли всі, та й до Вифлеєму дитятко вітати. На коліна милася сльозами. Боже милий, ти нам найдорожчий, змилуйся над нами. Боже милий, ти нам найдорожчий, змилуйся.
Над нами. Широкій долині сталася новина. Там пречиста, чиста діва мати сина породила. Там пречиста, чиста діва мати сина породила. Марія пречиста, Божим дитятком дитину колише, співаючи пісню мою, пісню та тихо співайте, Марія на ноту сумну, а пісню та тихо співайте, Марія на ноту
Що небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі і грають, чудо, чудо повідають.
Як ви гарно заколядували. А як вас звати?
Мене Олесь, Олесь.
Олесь, дуже приємно. А скільки вам років? Я вибачаюся. Скільки вам років?
Років?
Так.
Ой, роки не говори, я вже, я вже крокую, шановна, до ста.
Та, ну я не вірю. Але ви молодець, ходите співати, любите пісню українську. А як то називається та фірма, фабрика?
А, до будинок моделей.
А, будинок моделей.
Так.
А діти ваші які великі, дорослі, внуки, правнуки?
А є, є, є.
Багато?
Два сини.
А внуки, правнуки є?
А внуки троє, троє. Одного сина одна дочка, другого сина дві дочки. Життя немов той сон, що скоро роки пролітають, мов ті метелики, що навесні з квітки на квітку перелітають, так бережіть серця свої, щоб не зів'яли зарання, повернуться квіти навесні. А що не вертається, а молодість не вертається.